З нами на прямому зв'язку є наша гостя, яку я долучаю до прямого ефіру прямо зараз, Катерина Лісунова, журналістка «Голосу Америки», прямо зі Сполучених Штатів Америки долучається. Катерино, я вас вітаю, рада бачити. Будь ласка, розповідайте, що вам відомо. Сьогодні багато говоримо про Дональда Трампа, багато говоримо і про Камалу Гарріс, про те, що відомо вам, можливо, є якісь інсайди, інсайдерська інформація, про яку ви можете повідомити.
Ну, власне, ніякої інсайдерської інформації немає. Всім відомо те, що відомо і вам. Це те, що на попри прогнози того, що Дональд Трамп і Камала Гарріс матимуть дуже тісні перегони, і ці підрахунки голосів, може, триватимуть дні, головні, основні результати не стали відомі вчора вночі, буквально о третій годині ночі Дональд Трамп виступив з проможною, перепрошую, з переможною промовою, тримаючи Америку у напрузі фактично всю ніч, тому що, як я казала вже, оцю переможну промову Дональд Трамп виніс о третій годині ночі і, до, і ще й змусив достатньо довго, буквально годину десь чекати глядачів, американців та тих, хто його підтримує, його прихильники, які перебували в Флориді, в місті Палм-Біч, тому що анонсували, що він матиме промову буквально за годину як до того, як вона сталася, довго чекали і тримали напругу. І після цього, після чого Дональд Трамп вийшов із промовою, сказав, що це була одна із найбільших перемог, найбільшого республіканського руху в історії. Власне, пропоную послухати одну із цитат його промови.
This was, I believe, the greatest.
Відверто кажучи, я вважаю, що це був найбільший політичний рух усіх часів. Нічого подібного в цій країні і, можливо, за її межами ніколи не було. І відтепер досягне нового рівня важливості, бо ми збираємося допомогти нашій країні одужати, допомогти нашій країні вилікуватися. У нас є країна, яка потребує допомоги, і ця допомога дуже потрібна. Ми будемо лагодити наші кордони. Ми збираємося полагодити все в нашій країні.
Підрахунки голосів в деяких штатах, що вагаються, досі тривають. Але станом на зараз вже зрозуміло, що Дональд Трамп отримує як голоси виборників, так, як виявилось, і отримав голоси, популярні голоси Сполучених Штатів Америки, тобто не лише виборників, але загалом по Сполученим Штатам Америки. І, як стверджують деякі американські експерти, якщо така тенденція після продовження підрахунку голосів утримається, то це означатиме, що він буде першим республіканцем після Джорджа Буша-молодшого, який отримав підтримку не лише виборників, але й популярні голоси по всій, по всій країні, по всім Сполученим Штатам Америки. Зараз його відрив цих популярних голосів становить п'ять мільйонів людей, принаймні про це говорили зранку американські медіа. Цифри можуть змінитись, але як виглядає, якщо вони зміняться, то зміняться лише на користь Дональда Трампа.
Найважливіше зараз, за чим стежать американці, це чим завершаться перегони в Палаті представників. Як відомо, в Сенаті протягом цієї ночі стало відомо, що республіканці відвоювали більшість у демократів. Вони фактично отримали три додаткових місця і таким чином мають зараз п'ятдесят два місця в Сенаті, і що дає їм беззаперечну більшість в Сенаті. Це означає, що зміниться лідер більшості у Сенаті, це вже буде не демократ Чак Шумер, а хтось інший, тому що Міч МакКоннелл, який був лідером республіканців в Сенаті, сказав, що піде у відставку через свій вік. Також це означатиме, що зміняться очільники е, різних комітетів в Сенаті, зокрема комітету з міжнародних відносин, який часто піднімає питання України, і від них, власне, залежатиме, на в якому контексті і яким чином будуть обговорювати питання України. Але це в Сенаті. В Палаті представників перебирались е, усі чотириста тридцять п'ять законодавців. Відтак там підрахунки голосів досі тривають, вони можуть тривати іще достатньо довго, але поки що е, попередні підрахунки знову ж таки говорять більше на користь республіканців, що їм е, є що для них є шанси зберегти більшість в Палаті представників. Станом на зараз їм вдалося відвоювати у демократів п'ять місць, якщо я не помиляюсь, і а демократам вдалося відвоювати два місця республіканців. Це в Палаті представників. Тобто зараз усі очі американських громадян, американських виборців на те, чим завершиться голосування в Палаті представників, тому що станом на зараз так виглядає, що американські громадяни віддали перевагу республіканцям Дональду Трампу як в Сенаті, так і в Білому домі. Залишився лише один пункт – це Палата представників.
Я вам дуже дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру.
Студія.
Так, дякую за інформацію. Катерина Лісунова, журналістка «Голосу Америки» з Вашингтону, повідомляла про все важливе, що нині відбувається в Сполучених Штатах Америки. Будемо стежити впродовж усього дня і не тільки про те, що відбувається саме там. Трамп про спонсорування НАТО. У лютому двадцять четвертого року Трамп заявляв, що як президент дозволить Росії знищувати інші країни-члени НАТО. Він говорив, процитую, нагадаю, ви не заплатили, ви порушники? Ні, я б не захищав вас. Насправді, я порадив їм робити все, що вони, чорт забирай, хочуть. Ви повинні платити, ви повинні оплатити свої рахунки, говорив він. У вересні двадцять четвертого року Трамп дорікнув Європі за недостатню допомогу Україні, але його підловили на брехні. Згідно з даними Кільського інституту світової економіки в Німеччині, європейські країни надали значно більше допомоги Україні, ніж США. Трамп про Україну та обіцянки закінчити війну. Що про це відомо, давайте ще пригадаємо. У травні двадцять четвертого року республіканець обіцяв закінчити війну в Україні всього за одну добу. Трамп в інтерв'ю заявляв тоді, що якби я був президентом, я б закінчив цю війну, і це зайняло б двадцять чотири години.
Я добре знаю Зеленського, я добре знаю Путіна, я зможу закінчити її за цей час сто відсотків. Також у червні Трамп заявляв, що Україна не виграє війну проти Росії. Тоді республіканець казав, що Україна не виграє цю війну, і у них закінчуються люди, у них закінчуються солдати. Вони втратили так багато людей, вони втратили ці величі, величні міста із золотими тисячолітніми золотими куполами, і все через нього, Байдена і безглузді рішення, які він ухвалив. Росія ніколи не напала б, якби я був президентом, сказав Трамп.